Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні я хочу вам розказати про таку пранаяму, яку ми всі використовуємо в йогічних практиках, як НАДІ ШОДХАНА. Взагалі пранаями – це дихальні техніки, вони називаються так, тому що ми завдяки цим технікам дихання розробляємо в собі можливість дихати глибше, дихати правильно, дихати вільно, дихати з пізнанням своїх відчуттів, використовуючи увагу при вдосі і видихі і контролюючи дих-видих, контролюючи м'язи для дихання. Ця пранаяма, саме НАДІ ШОДХАНА, вона використовується як універсальна пранаяма, майже в неї немає протипоказань. Вона для зменшення панічних атак, вона для більшої концентрації в собі. Ця пранаяма поєднує в собі активацію парасимпатичної нервової системи і симпатичної нервової системи, тобто активної фази життя і пасивної фази життя нашого організму. Ця пранаяма не важка. На початкових етапах не потрібна затримка дихання, не будемо використовувати затримку дихання. Складаємо ручку, беремо в основному праву руку, але якщо ви лівша, то беремо ліву, це як вам зручно. Будемо сідати рівненько. Так, починаємо з чого? Сідаємо рівно на схрещені ножки або ніжки під себе, відлаштовуємо рівну спинку, тобто куприк тягнеться донизу, до килимка, підтягнули м'язи животика до ребер, відрівняли, йдемо вище, да, під відлаштування постави, звільнили від напруги всю грудну клітку, плечики прокрутили назад і далі від вух, зробили довгою шию, трошки підборіддя ближче до ключичної впадини, тобто потилицею штовхаємо невидиму стінку, маківкою ми ж тягнемося догори. Беремо руку, складаємо в мудру, перехрещуємо безіменний пальчик і мізинчик. І будемо використовувати саме безіменний великий пальчик. Прижимаємо середній пальчик до долоньки і будемо використовувати для більшої концентрації на міжбрівній точечки вказівний пальчик. Складаємо вказівний на міжбрівну точку. Якщо я користуюсь правою рукою, то в мене буде великий палець на праву ніздрю і безіменний пальчик торкається лівої ніздрі. Робимо вдих, закриваємо ліву ніздрю, видих правою ніздрею. Зробимо знову вдих в праву сторону, закриваємо праву, відкриваємо ліву, видих. Знову вдих лівою, закриваємо ліву, відкриваємо праву, видих. Без зупинки дихання, правою вдих, закрили праву, відкрили ліву, видих. Вдих лівою, закрили ліву, відкрили праву, видих. Вдих правою, закрили праву, відкрили ліву, видих. Вдих ліва, Видих, права відкрили. Угу, все виходить, молодці. Концентруємо увагу на диханні, на вдиху і на видоху. Це обов'язково, обов'язково ми зосереджуємо увагу на тому, як потрапляє дихання до нашої грудної клітки, на тому, як через носові ходики це дихання потрапляє і виходить. Це осознане дихання. Також завдяки цій техніці зігріваємо повітря нашим носиком. Зараз іде зима, то це дуже важливо навчитися дихати носом. Ця техніка також допомагає нам дихати носиком. Також вона корисна при ОРЗ захворюваннях, ГРВІ. Крім того, що вона вчить дихати носиком, вона прочищає носові ходики, звільняє від слизу, потім витираємо серветочкою і все. Тобто дихання продовжуємо 5-6 дихальних циклів. Це якщо ви хочете на будь-який час, просто так з початку дня зробити для себе. Якщо це дихання використовується вже в медитаціях, то ми входимо в свою медитацію, вже дихання стає довшим і починаємо використовувати із затримкою. Далі нових відео буде і про цю техніку. А зараз дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, будьте собою, любіть себе, не забувайте про своє тіло. Буду рада зворотньому зв'язку.